That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Всім привіт, це Кейс Батл, і почнемо. Я не знаю після минулої серії, що мені тут поставить, як взагалі зараз грати мені, але давайте повідкриваємо те, що ми якби рідко відкриваємо. От, наприклад, оцей руїнічний кейсик, який 30 ігрової валюти коштує, можна відкрити 5 разів за 145, просто на половину нашого балансу на сьогоднішню серію. І муха. Так, ну, до речі, я думав, сильніше зільє, але це все ми засовуємо от сюди от. І можна, наприклад, вибрати щось по типу оцієї МПшки. Ну, якщо випаде, буде непогано, але краще, щоб не випадало. Звісно, так, не випадає. Краще, щоб не випадало, бо скін дуже дешевий, і от краще, щоб оце теж не випало звідси. Тому що, от, да, я на 5 теж відсотків поставлю. І, наприклад, на АВП, хай крутиться, хай шанси там якось набиваються нам, сподіваюсь. Ну, дивлячись, де зупиняється стрілочка. Не знаю. Не знаю. Так, 29 тепер на X10 будемо ставити, наприклад. Ну, наприклад, що можна? Ну, може ще отакий авік один. Може ще отакий одне АВП швиденьке, і це схоже, але, по-моєму, це перекрут. Так. Це, на жаль, перекрут у нас. Ну, нічого страшного. Тепер це. І можна прям не нагліти, поставити на оцей скінчик за 320, щоб шанс був майже 11% в нас. І це прям явно, я бачу, що не випаде. Угу. Отут зупиняється. Окей, найдорожчий скінчик. X10 ставимо на. Давайте, ладно, мені здається, X10 не видасть, бо воно подумає, що ми заберемо це. Тому я поставлю отак. X5. Просто 20%. І оце вже можливо. Оце вже можливо, бо. Хоча, да. Хоча з таким виводом воно і під'їсти має. Логічно. Логічно. 164 в нас є, можна заолинитись, відкрити оцей новий кейсик за 130 і витягнути 66. Окей, прийдеться грати дуже і дуже обережно. Відкриваємо один за 25 Зена. І камбекнути це навіть. А, це 13, окей, кинемо в апгрейд на X10.
Як тут швидко так прокрутку і не випадає. Мені чомусь більше подобаються швидкі прокрутки, тому що це якби менш. Ну, менш ти переживаєш, коли крутиш швидко, скажімо так. Окей, можна відкрити за 25 кейсик, чом би і ні. Хоча, чи так, да, за 25 відкриємо. Подивимось, що нам поставить, можливо, окупить нас. Ні, це не окуп. Це 9,7. Окей, відкриємо ще раз, бо після зливу зазвичай йде що? Йде окуп. Це правильно, а це неправильно. Зробимо тепер апгрейд, отак, на X5 теж нагліти не будемо і дуже близько. Да, нас сьогодні щось зливає. Ну чого ж мене зливає, звісно, чого ж мене зливає? Да? Питання таке. Окей, крутимо. І ні. О, це 36, це нас трошки повертає, але отак відкриваємо просто за 25 і дивимось. Угу, 14 нам випало. Так, 35 в нас є. В принципі, можемо all-in зробити. Блін. Ну, таке собі, що нас злило так швидко. Ладно, 35. Сподіваємось, знаєте на що? Ой, ні. Тільки не кажіть, що мені прийде, ну, доведеться щось робити погане. Ну, в плані того, що ділити цю серію на декілька. І, можливо, спасає? Ну, як сказати, спасає. Як сказати, спасає. Окей, ще раз. 13. Подивимось. 6,7. 6,7 просто падає. Окей. Зробимо вже якось по типу ось так. X5, можливо, випаде. Ну, повинно. Не випадає. Ви представляєте, просто не випадає. А що мені робити? Я не знаю. Просто відео дуже коротким буде виходити. І треба подумати гарно. Дивіться, от в нас є, типу, такий от кейсик. Але в чому прикол? У нас є 79. Я хочу відкрити оцей за 100 все-таки. Ну, типу, на нього накопити і відкрити його. Але ми можемо один, в принципі, відкрити за 20. І, ну да, давайте один за 20 відкриємо, все одно це погоди не зробить. І це скільки? Це 14. Ну, блін, я дуже дарма, мабуть, так це зробив, тому що ми буквально от відкриваємо один оцей кейсик.
І дивимось. О, почекайте. О, 27. Трошки камбекнуло нас, ладно. 19 тепер кейсик треба нам. Оцей. Відкриваємо один раз. І дивимося. Tec 9. Угу. За 9. Ось, Tec 9 за 9. Просто. Просто капець. Так, і відкриваємо знову цей тепер. Ну, тому що нас просто кудись, я не знаю, як гайда. О, це злив, так. Ого. Ого, нам навіть не вистачить. На X5 ось так от. Ну, зараз є шанс, типу, виловити, я не знаю, що воно. О, бачите, заходить. Це логічно. Продаємо. 36, 25, відкриваємо. Ну, ж, ну може оце хоча б поставити, ні? Ну, ні, яка скумбрія. Ну куди? Яка скумбрія реально? Так. 19, поїхали. Просто поїхали. Може, оце. Окей, я зрозумів. 13, відкриваємо знову. Ну, от воно і з'їдає. От воно і з'їдає. О, ну почекайте, це. А, це 12,9. Я думав, це хоча б 30 десь коштує. Ну. Ой, це погано. Це дуже погано. Окей, X10 ставимо ось так от і не випадає.